Доля разом звела жінок, які роблять улюблену справу – домашню випічку. Навколо себе їх зібрала пані Мирослава.
Раніше в Колках працювала, а зараз в Маневичі перейшла і вже тут. Сама з Колківського куста, з Купилля. Село там таке, нарожище.
Почалося з того, що сама, як справжня господиня і матуся, почала балувати сім'ю. Смаки у всіх різні.
Хто що, хто м'ясо, хто капусту. М'ясо чоловік, дочка капусту більш полюбляє. Ну, в нас діти в основному сосиску люблять найбільше.
Як не дивно, на роботу пані Мирослава з трьома помічницями ходить до лікарні. Тут частують і лікарів, і пацієнтів, і всіх охочих, в кого взагалі немає скарг на здоров'я. Вже шість років жінки чаклують на скромній кухні.
З самого початку, пиріжки з перших днів.
З чим у вас бувають?
З картопелькою пиріжок, з капустою, сосиска в тісті, котлетка в тісті, біляшик з м'ясом. Приходять з селища, бо в нас ще так є заморозка. По... Крім біляшів, пиріжків, в нас ще є другі страви і заморозка. Заморозка є млинці трьох видів, вареники різних видів, пельмені, голубці. Все своїми руками робимо, заморожуємо і напівфабрикати продаємо.
Весь секрет у свіжій начинці та тісті. Його рецепт, каже жінка, простий, перейшов від колежанки, однак пропорції не видає.
Дома теж печем, як приходиться.
Скільки в день розійшлося випічки?
Випічки одиниць, ну до двохсот розходиться. Одиниць. Ні, ми приходимо рано на роботу. На, напарниця тут по місцю проживання з дівчатами, то й на шосту можуть приходити. Я вже добираюсь там пізніше трошки, на сьому, на пів сьомої.
У восьмій ранку вже повний асортимент, наразі майже все розпродано.
Все мені подобається. Тут дуже смачно дівчата готують, все продають, гарне обслуговування. Дуже гарно все.
Пані Світлана родом з Тростянця, десять років була бібліотекаркою. Потім в Маневичах працювала в торгівлі. В цьому пиріжковому бізнесі п'ять років. Теж докладає руку до випічки, однак більше полюбляє стояти біля прилавка як продавчиня. Вже знає смаки людей.
Ще отам з порогу, ти знаєш, є такі, що замовлення по телефону, і вони мають номер, і вони кажуть, що їм залишити, чи що їм зварити, чи скільки вареників їм зварити. Так що тут по-різному буває. Але я кажу, вередливих от якраз в цій сфері нема.
Своє кулінарне середовище жінки жартома назвали тридцять шість і шість. Один раз сюди завітавши, відмовитись від пігулки щастя, а точніше від гастрономічної насолоди вже буде неможливо. І будь-яка температура прийде у норму. Ольга Ганич, Неля Прокопчук із Маневич, телеканал Аверс.